Заперечення, да.
А на рахунок Маріуполя, нашим кінець там і місто як залишиться в нас, бо ви давали два інтерв'ю, здається, і казали,
Ні, ну, Мариуполь має залишитися у нас. Справа в тому, що у нас є всі сили для того, щоб утримати його за собою. І там зараз збудована непогана оборона. Тобто, якщо керівництво України не дасть слабину таку, то його можна відбити. Ну, крім того, там я вам кажу, що в вуличних боях там
як Грозний, да?
теоретично можуть обійти. Для того, щоб його обійти, треба зробити удар з Донецька. Наприклад, зробити удар з Донецька на Волноваху і потім заходити або на Бердянськ, або на Мангуш і відрізати. Тобто, але тоді занадто велика групіровка опиняється в оточенні. Тобто тримати в оточенні групіровку такого розміру – це хто за ким полює. Вже буде незрозуміло. Крім всього іншого, для того, щоб вийти на Мариуполь, от ви дивіться, досі не взятий Донецький аеропорт 2 місяці. Значить, не взяті Пєски, а це стратегічні для оборони Донецька, для них оце стратегічні цілі. Їм потрібно було б взяти Донецький аеропорт, Пєски і Мар'їнку. Нічого не взяв. Ні Пєски, ні Мар'їнку, ні Донецький аеропорт, ні толком Оленівку. Тобто,
То вони що, такі бездарні чи що?
ну, що які бездарні? Ну, помирати не хочеться. Помирати не хочеться. Ну, крім всього іншого, там, вони поки що теж, як і ми, не можуть повноцінно використовувати авіацію. Ми не можемо використовувати авіацію, тому що її буде збивати, а цілі ПВО треба буде, значить, давити вже на російській території, наші бояться, безумовно, із зовнішньополітичних міркувань туди стріляти. Вони не використовують авіацію так само із зовнішньополітичних міркувань. Тобто не тільки тому, що на наше ПВО будуть занадто великі втрати, але й тому, що ну, черговий етап санкцій, це явно виключення. Без авіації все це брати так само занадто великі втрати. Вони несуть великі втрати, між іншим, пристойні. І позаяк вони дедалі більше заміняють всяких добровольців регулярну армію, то це болюче для них.
Тобто вони не всемогутні. Цілком можна з ними нормально воювати, цілком можна протистояти. Тому я слабко вірю в генеральний наступ. Я думаю, що локальні речі, ну, максимум, що вони можуть спробувати, це атакувати, скажімо, Дебальцево, от якраз на північ, не на Мариуполь. Мариуполь там пристойні сили, велика групіровка, і в разі прориву вони самі ризикують потрапити в оточення. Дуже ми можемо зробити котел. Крім того, щоб прориватися, наприклад, не Бердянськ, а тим більше далі на Херсонську область, як оце кажуть, що сухопутний на Крим, це потрібна групіровка отак от реально тисяч під 100, як мінімум. Величезна кількість бронетехніки і всього такого іншого. Ну, 100-тисячна групіровка, отак от для прориву, ну це дофіга, може навіть більше. А щоб утримувати отакий от коридор, то це треба, ну, множити на 4 сміливо.
Нема таких сил.
Да. Ну і тому вся армія у них мільйон чоловік, скажімо. Так от, половину армії кинути от на утримання коридору до Криму. Це великі відстані, і насправді це справді багато людей. У нас в зоні АТО зараз знаходиться там тисяч 50-60, важко сказати, і ні на що не вистачає. Тобто це немає ніякої суцільної лінії, всі позиції розкидані. От 50-60 тисяч чоловік, от на це дуже мало. А я уявляю, якщо вони зроблять прорив, там, ну і ще якийсь прорив можна зробити 100-тисячною групіровкою. Утримувати коридор, ну це треба нагнати дуже багато всього. Ну і втрати будуть уже, це зовсім інший рівень втрат. Важко сказати, готове їхнє суспільство нести такі втрати чи ні.
Ви казали, що писали, здається, що наступ може бути лише десь весною, тобто не раніше.
Ну, що в наступ раніше, я не вірю просто.
Може, готують.
Ну, теж це все так ймовірно, Бог його знає, це все залежить зрештою від однієї людини. Там прорахувати не можна, як він це собі бачить. Але зараз мені видається, це дуже мало ймовірно, такий от наступ. Ну, в смислі, генеральний наступ. Можуть пробувати все-таки відбити аеропорт, можуть спробувати все-таки якимсь чином відбити Дебальцево, Пески і Мар'їнку, але не генеральний наступ. Ну, така от ерунда.
Можна?
Да.
Дмитро, я думаю, що ви трохи відійшли від генеральної лінії вашого виступу, того, що було анонсовано.
Угу.
Як ви вважаєте, коли буде український Мюнхен? Чи нема Гольди Меїр, яка це може замовити?
Чи це можливо, чи це є доречно?
Ні, то це дуже потрібно. Це дуже потрібно, і всі до цього готуються. До речі, от вони переходять до терору теж швидше, ніж ми. І рухомі фугаси вже робляться, і там нещодавно в Мариуполі взяли один схрон зі зброєю їхній, і там половина одиниць це під дрібний калібр, 22 long rifle. Ну, це чисто для ісполнення. Інакше, ніж стріляти в голову в під'їзді, його нема де використати. Тобто вони розраховують на те, щоб там ряд діячів, там, скажімо, якогось українського активу, там, військових цих убирати.
Ну, зворотня дія.
Безумовно, цим треба займатися і нам. Ну, потрошку це теж розгортається, тобто всі над цим працюють. Але це, безумовно, справа суспільства, не держави, українського.
Але як суспільство?
Тобто це мають суспільні сили, оце от собі зорганізовуватися і потрошку це робити. Те, що буде систематично цим займатися СБУ, я мало вірю. Що там головне управління розвідки, тим більше, теж не буде. А якісь громадські організації можуть цим займатися і повинні цим займатися. Само собою. Хоча це, безумовно, важче буде, ніж в Європі взагалі були такі тучні пасовиська для ізраїльтян. Тим більше в 70-ті взагалі всі були не лякані, ще нічого такого не було. Там легко було працювати.
Зараз всіх більше.
Зараз важче, звісно, в Російській Федерації з цим працювати, хоча можна, і чечени показали, що все можливо.
У мене запитання. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, чи піде політичне керівництво на відключення, ну, електропостачання, газу, там, води,
Пенсії вже відмінили в Росії.
пенсії, там, ну, тобто, ну, пенсії то понятно.
Пенсії в Росії.
Ну, зараз, щоб ви розуміли, існує інтенсивний товарообіг з окупованими територіями. Ідуть потоком звідти вугілля, туди метал, там, ну і все таке інше. Нічого не припинено, і все вони продають, що хочеш.
Ну, то ясно.
Сюди. І туди, і звідти, тобто ніхто ніякої блокади не встановлює, і я сумніваюся, що це політичне керівництво держави на це піде. Ні щодо Донбасу, ні щодо Криму. Кажуть, що Путіну потрібний сухопутний коридор на Крим. А навіщо йому сухопутний коридор на Крим? То що він позвонить Порошенку і скаже, от я хочу, щоб возилися вантажі на Крим. Вони зараз возяться, до речі, що вони і далі возили. Порошенко скаже, в натурі хай возяться. Тому що якщо Порошенко влаштує блокаду Криму, то на нього буде тиснути не Путін, на нього буде тиснути Європа. Кажуть, що це за геноцид? Люди мають пити воду, користуватися електроенергією і харчуватися українськими цими, і це буде. Он виступив замміністра Ну, зам цього енергетичного міністра. Каже, що да, ми повинні купляти вугілля у сепарів, потому що вот это выгодно, хорошо. Крім того, іншого, ми ж його дотировали в своє время. Це у них на складах те вугілля, на яке Україна вже виплатила дотації. Ну, тепер ми у них його маємо купити. Ну, крім того, це ж наші люди, краще ми будемо платити сепаратистам, ніж думати.
Тобто сепаратистами.
Тобто навіть не сумнівайтеся, то товарообіг здійснюється і навряд чи він буде припинений. Да.
От у мене таке питання. Ви казали, що про дисперсні ідеї, які повинні викристалізуватися. І щоб ваші ідеї втілити в життя, потрібно, щоб маса нас підтримала більше. У вас є якісь короткі тези, так як комуністів, які йшли в люди, щоб людям довести, що ми маємо право на цю владу, що ми їх приведемо, я не знаю, до кращого життя чи до чогось такого. Дякую.
Ну, у нас є катехізис, де викладені ці всі ідеї, і я навіть не думаю, що людям потрібні тези якісь, скажімо, що людям потрібен маніфест. Його навряд чи хто прочитає. Тим більше, що в маніфесті, якщо він буде правдивий, ми їм нічого хорошого не скажемо. Тобто ми їм будемо говорити, що потрібна воєнна релігійна еліта, яка от буде мати виключні привілеї. Чого ми досягаємо? Чого ми хочемо взагалі? Ми хочемо, щоб сформувалася воєнна релігійна аристократія, яка буде мати виключні привілеї і знаходитися з суспільством у стосунках позаекономічного визиску. Тобто ми собі воюємо, а ви нас за це годуєте.
Ну, це була правда. Якби ми це могли сказати людям, більша ймовірність була, щоб вони прийняли це серцем, ми ж християни, і пішли за нами.
Ні, ні, це...
Я маю на увазі, що в росіян вони підтягують під цей історичний контекст, що там піраміди росіяни будували, чи ще, я пам'ятаю, пару книжок було, що українці теж будували піраміди, ну у нас все-таки більше прав називається аріями, ніж росіян, але з іншої сторони це не притягує людей.
Да. От у москалів замість маніфесту є міф. І зараз всі складають міф, от скажімо, там, європейські фашисти. У них що, є маніфест? Нема у них ніякого маніфесту. У них є міф. Якісь такі образи, скажімо, славетного минулого і <clears throat> міф, і кілька таких, скажімо, закликів. Біла раса даєш, емігрантів долой, все. Тобто, якщо вони почнуть складати якийсь докладний маніфест, це буде виглядати смішно. То він не може бути в принципі складений. І ні у кого немає. Скажімо, Свого часу був маніфест комуністичної партії. Ми всі до цього маніфест комуністичної партії 1848 року. Але там теж більше поезії, ніж чогось конкретного. Маніфест комуністичної партії був геніальною річчю, тому що він дав справді чітку картину трудящимся. Про що йдеться? Було сказано, що смисл історії в боротьбі класів, що весь час борються класи, і це рух історії, що розвиток капіталізму неуникнено творить свого могильщика, пролетаріат, що чим більше розвиваються продуктивні сили, тим більше пролетаріату, і значить могильщик капіталізму зростає, що метою є безкласове суспільство і усуспільнення засобів виробництва, а потім буде комунізм. Тобто це, в принципі, доволі проста картина, але справа в тому, що він застарів уже років через 20 після того, як був написаний. Тобто виявилося, що, скажімо, основна ідея, що чому пролетаріат є могильщиком капіталізму, що розвиток продуктивних сил неуникнено веде до пауперизації пролетаріату, тобто до збідніння. А потім найбільш розвинута країна Європи, скажімо, Німеччина, а пролетаріат багатіше, неприємно. Британія, пролетаріат багатіше, так само неприємно. Сполучені Штати, де найбільші темпи розвитку капіталізму і засоби виробництва, пролетаріат багатіше.
Вже ні, вже Китай.
А?
Вже Китай.
Ні, ну тоді це було ясно вже в кінці 19 століття виявилося, що основна ідея комуністичного маніфесту і основна ідея марксизму виявилася порочною. І це було дуже велике неприємно, що потім Леніну довелося шукати якісь пояснення, що як же так, от, почему же це так, сказав, що насправді визискується не пролетаріат розвинутих країн, а пролетаріат колоній. Потім з'ясувалося, правда, що і колонії багатішають, пролетаріат колонії теж. І от коли комуністична ідея повністю відірвалася від реальності, і для того, щоб її притримувалися, треба було міцно закрити очі на реальність, то тоді це перетворилося вже на релігію і справді стало можливою революція комуністична. Тобто реальність ніяка не потрібна. І нам, власне кажучи, потрібні образи, метафори і постаті, а не якісь тези. Тому що в тезах ми нічого хорошого не скажемо людям.
Тобто потрібні ці жертви, які будуть лягати в фундамент, як ви казали, так?
Да, треба віра. Христос, пішли за Христом, правильно? Маса людей. Куди він їх кликав? Він їх кликав в Царство Небесне. Він їм пояснив, що таке Царство Небесне.
В душі воно було в них.
Ні, ну він пояснив, що таке Царство Небесне. Він казав, Царство Небесне, що це таке?
Це те саме, що розповісти сліпій людині, який вогонь. Тільки людина, яка приймає всередину, вона вже знає. Вони створюють автоматичну спільноту.
Ну, правильно. Але у будь-якої тверезомислячої людини могло виникнути питання, може там не так добре? Ну, є за що взагалі от воювати там за Царство Небесне? Яке Царство Небесне? Яка географія Царства Небесного? Що там? Є мусора там, нема мусора? Як воно все це влаштовано?
Ну, під Римом в катакомбах скільки майже мільйон лежить кісток цих мучеників перших століть. І люди йшли під м'ясорубку, як вівці, ми сказали.
Правильно. І вони пішли, правильно, вони пішли без всяких пояснень, без маніфесту.
Без мене.
Не існує маніфесту християнства. І не існувало, і Христос не дав ніякого маніфесту. Він дав кілька метафор, образів і власний приклад. Він сказав, спасетеся через мене.
Які зараз споплюжуються, щоб ними ми не змогли скористатися.
Да.
Просто...
Тобто, про що я хочу сказати? Що ми всі, ну не ви, а от ми, які ще вчилися в радянській школі і все це здавали, то дійсно у нас є ілюзія, що потрібні якісь маніфести для того, щоб вести за собою маси. А насправді маніфести, як правило, шкідливі. Тому що кожен там може прочитати своє, і чим більш внятно ти викладаєш, тим менше у тебе прихильників. Тут треба, щоб кожен міг собі домислити, дофантазувати. Тоді це виходить достатньо широкий рух.
Але зараз образи, вони вживляються в масове безсвідоме медіа. Як же цю прорвати? Раніше вони йшли в народ і мужикам розповідали, а коли в нас зараз більша половина сидить в інтернеті і все знає, як до них підійти, до цих людей, які не мають доступу, чи в тому ж самому інтернеті, і теж довести тут
Ніяк не підійдете. Тобто ваша спроба одразу приречена. То ви ніяк не підійдете, нікому нічого не поясните. Єдине, що ви можете робити, це самі діяти відповідно до власних цих і збирати вузьке коло подільників.
власним досвідом.
Але, як показує досвід того самого християнства, що цього більше, ніж достатньо. Тому що люди йдуть за справжнім. Завжди. Куди завгодно, хоч в прірву, хоч на гору. Але якщо вони бачать перед собою, що справжнє до чого можуть приєднатися, вони за цим ідуть. Вони хочуть оце от бачити.
Або за Христом, або 30 срібреників. За дияволом, або з Богом, так?
Да, або туди, або туди. Але це треба, щоб було. Чому зараз, скажімо, криза в церкві? А спробуйте піти і побачити праведника в церкві. Тобто, якби там було 20 праведників на Україну в церкві, цілком було б достатньо, щоб от всі решта було б християн. Але їх важко знайти.
А це треба, щоб було.
Ну, тому саме релігійні люди кажуть, що останні часи прийшли, праведників мало, всі чекають кінця світу.
Ну так, да, я теж сподіваюся, що ми ще з вами візьмемо участь в Армагеддоні.
Може, на кінці світу
Пане Корчинський, дозвольте на москальській мові до вас звернутися.
Так. Так.
Меня зовут Владимир Полегин, выпускник Института журналистики нашего Киевского национального университета Шевченко.
Угу.
Вот, в первую очередь хотел сказать, что благодарен вам за лекцию, которую вторая уже на моем опыте.
Угу.
Мне интересно слушать, вы говорите правильные вещи. Также я благодарен за то, что имею возможность с вами общаться в двухстороннем формате. Сейчас мне было буквально несколько вопросов, которые достаточно короткие. Первый вопрос: как вы относитесь к такой исторической личности, как Борис Савинков? Признак качества. Вы понимаете, что на самом деле, если посмотреть на социальные страницы там каких-то пабликов, посмотреть, сколько пишут стихотворений о Евромайдане, там очень много макулатуры. То есть, что есть качественная книга о революции, о войне, о таких вещах. И третий вопрос, наверное, самый такой, есть, ну, исходя из вашей лекции, которую вы сегодня говорите, вы говорите, что Бог должен быть в какой-то определенной формализованной, ну, в форме какой-то определенной. Имеете ли вы в виду, что это персонифицированный Бог? Есть цитата из Библии.